Корпоративного інвестиційного фонду.
У зв'язку з внесенням Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку змін до вимог до договору про обслуговування депозитарною установою рахунку в цінних паперах виникла необхідність внести відповідні зміни до вказаного договору, оскільки цей договір є невід'ємною частиною договору про обслуговування зберігачем активів корпоративного інвестиційного фонду, то виникла необхідність внести зміни до вищезазначеного договору і пропонується укласти додаткову угоду від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року до договору про обслуговування зберігачем активів корпоративного інвестиційного фонду і затвердити таку додаткову угоду.
Прошу проголосувати з дев'ятого питання порядку денного. Результати голосування з восьмого питання. За чотириста тридцять п'ять, проти немає, утрималось немає. І результати голосування з дев'ятого останнього питання. За чотириста тридцять п'ять, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпані. Збори закрито. Дякую всім за участь.
Дякую.
Хтось нас.
двадцять дев'ять хвилин.
Дякую.
Рекорд.
Ну, бачите як. Результати хороші, тому що.
Все, дякую, гарного дня.
А справді, були б погані результати, тут би сиділи. Нас же так, або приходять, коли дуже погано, або дуже добре. Це як колись мені директор казав на заводі, я коли.